Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, я думаю, по вас і поки помішую. Карти говорять, дивіться, коли прийде. Вам цю інформацію не потрібно чомусь знати, феєчки мої, так, Верховна Жриця. Або хтось з вас, Верховна Жриця, як я, людина, у якої класні езотеричні здібності, інтуїція розвинена, і ви, в принципі, відчуваєте, коли він прийде самі. А зараз, дівчата, великий попит на мої амулети. Амулет можна зробити на будь-яку веху вашого життя. Це амулет трансформаційний, не просто так. Рівень вашої енергії підвищується, а все приходить на вашу енергію, ви стаєте нещасливих у свого життя. Так от зараз подарунок, 10-хвилинна консультація онлайн зі мною відповідає на ваші запитання через Таро 10 хвилин. Дякую, що великий попит. Отримую велику насолоду від спілкування з вами. І так, коли прийде по справедливості, феєчки, ура, рік карми і справедливість іде! Феєчки, запам'ятайте, як ви до людей, так, ти мене чуєш, ти знаєш, хто чує, так вони до вас. Тому ті з вас, феєчки, хто до людей погано відноситься, а я знаю таких людей, тож тримайся, піся, як говориться, карма до тебе йде, да, малишка? <laughs> В цьому світові тільки так. По справедливості це позначає, що прийде імператор такий, з яким ви закріпите відносини на папері, якщо буде ваша ласка. І знову Верховна Жриця. Так, ви це інтуїтивно відчуваєте, якщо ні, то очікуйте. Вам якось важко було нести все це, ну, мабуть, очікування, да, цього чоловіка. Але все, це закінчується. Тобто ви сама на собі все тягнули, феєчки. Ви багато чого маєте, але все це приходилось вам виносити на своїх маленьких плечиках. Але, феєчки, це і класно. Не треба цього боятися, треба просто вчасно передати це певній людині. Так коли ж прийде імператор? Аркан Дурак. Знов карти кажуть, не треба знати, але по аркану Дурак прийде так, що почнеться зовсім нова ера вашого життя. Тут зараз ви щось заблоковані щодо спілкування і бачення з певними людьми. Так, так. Боротьба і маг. Ой, дівчата, а щось у мене знов такі думки не дуже гарні. В якому плані? У кого це буде імператор, з яким ви зараз не спілкуєтесь і не бачитесь, але ви його знаєте, дівчата. Так, і він по магу до вас прийде. Я правильно кажу, вищі сили?
Так, карти кажуть, причому довгий час ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь з цим чоловіком. Він йде до вас по магу, тобто він йде вас завоювати, дівчата, і він вас завоює. Тому що маг, якщо він прийняв рішення, то трава не рости, але так буде. Давайте ще про цього мага. У нього вже на вас є плани, вже горять. Тому що тут хтось пішов із відносин кохаючи, 90% це були ви. Дівчата, йому дуже це не подобається, він ніяк не може прийняти цей факт, що ви пішли. Угу. І він хоче отримати перемогу. Тобто він хоче взяти реванш. А він, дівчата, давайте так, чи благі його наміри вищі сили до моєї феєчки? У нього розбите серце. Дівчата, ну дивіться, чи благі його наміри. Дівчата, він бачить вас красивою, сексуально привабливою, енергійною, емоційною, у вас все горить в руках. Розумієте? І окей, що він принесе своєю появою вам? Ну, тут знов кажуть, ви пішли від нього кохаючи, напишіть, чи так це було. Що він принесе? Він вам принесе, скаже, давай жити разом, давай жити під одним дахом, ти моя, я твій. А чи варто довіряти йому? Дев'ять чаш. Дівчата, так, він наповнить ваші чаші по повній. Він бачить, ви є відьмічки, багато мене дивляться. Дівчата, четвірка жезлів, він хоче вам проживати під одним дахом. І він зараз продумує головою, як це зробити. Кохання до вас полихає. Сонечки. Все ж таки, мій потік, це ж не карти Таро, кажуть, що у вас у всіх різні чоловіки і різні ситуації. Все ж таки, дивіться на дії чоловіка. Не поспішайте. Він до вас йде, і я всім вам бажаю щастя, повірте. Я цього хочу для вас, і у вас у всіх це буде. Хто групі в Telegram, і буде набагато швидше, добавляйтесь. Але поспішиш, людей насмішиш. Тому не поспішайте.